Анатолій Валевський. Троянда чарівниця. У найдальшому кутку давно вже занедбаного саду, в самій глибині непрохідної зеленої гущі, крізь гілки потемнілого від часу розлогого горіха, пробився наполегливий золотистий промінь і ніби прожектор на театральній сцені висвітлив чудовий бутон червоної троянди. Обласкана теплим сонячним дотиком, квітка ледь помітно здригнулася і сором'язливо розгорнула атласні пелюстки, виявляючи погляду випадкових глядачів їхню хвилясту, немов у мережевних обводах, чарівливу красу. Ні дати, ні взяти. Чарівниця королівських кровей у бархатистій вечірній сукні, посипаній діамантовими подвісками росинками. А який дивний, ніжний і запашний аромат витає навколо неї, зачаровуючи і навіваючи романтичні видіння, що змушують серце завмирати, стискаючись у солодкому томленні. Адже не дарма відомі красуні минулих часів прикрашали цими квітами свої покої та вбрання, купалися у ваннах з водою, насиченою трояндами, та натиралися їх пелюстками. А в одній легенді і зовсім йдеться про те, що й найкрасивіша жінка, яка згодом стала богинею, народилася з бутону троянди. Важко перерахувати старовинні оповідання, легенди та поеми, що оспівують надзвичайну красу цих граціозних квітів. Цілком можливо, що саме троянди були найпершими рослинами, які люди почали розводити заради їхньої привабливої краси. І як би там не було, саме троянди є одним із втілень справжньої краси, а вона, тобто краса, як відомо, врятує світ.